Доця, пора вставати. О, блін. Але я поки що не вставаю. Зараз повітряна тривога, може ще валяться. Але трішки відкриваю глазки. Може бути відбій? Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Все, доця, уже відбій. Вставай. Ну, мама, <laughs> я не хочу в школу. Та в смысле не хочеш? Школа обязательно. Значит, давай вставай і йди чистити зуби. Я твій телефон кладу в рюкзак і вкусняшки два морозива. Все, доця, можеш йти чистити зубки. А я жду на кухні. І ще, кстати, покорми кота. Мяу, мяу. Хорошо, мама. Все, жду тебе на кухні. Ну, що собі там кормить опять? Мяу, мяу. Ех, вставать так вставать. О, досі тепер ранок уже, відбій тривоги. Я знаю, я чула. Мене якраз лякало. Лякало? Тоді швидше давай робити все і бігом в школу, бо запізнишся. Ладно, хорошо. Мама, все, я поделала свои делишки. Окей, значит, іди снідати. Щас ми папу тільки подождем. Я не голодний. Я поїв утром. Значить, поїв? Добре, тоді чекай нас на машині. Хорошо. Ех, давай, доця, сідай і їж. І ще перед дорогою кота не забудь покормити. Хорошо. Це давай, кушай кашку. Ладно. Це, мам, я наїлась. Тепер ще кота покорми, а ми тебе з папою ждемо в машині. Дівчата, я вас чекаю. Ось, чуєш, папа жде. Ну все, давай бистріше. Я тобі портфель вже зібрала. Поторопись.
На, котик, тримай корм. Все, пока.
Не скучай.
Не скучай. Мяу, мяу, мяу. Я йду, батьки, йду. Давай, дося, сідай і поїхав до школи. Да запізнися. Ага, хорошо. А ла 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 ня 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 ня. Ех, я сьогодні получила двійку за малювання. Ну і що ж з цим зробити? Надо якось виправлятися. О, точно! У мене є колектор. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Точно! Я можу закреслити всі малюнки помилки. Тоді мама мені повірить. Надо сідати. Начало без тестеру. Бо щось я намалювала і все. Так, тепер другий малюнок. О, надо це все стерти. Думаю, що це буде посложніше. Якраз ми це проходили в школі. І слова. А це що? Надо це перекреслити. Не виходить, ладно. Щось я цим придумаю, коли мама не збирається ругатися. Ай, ладно. Блін, погані оціночки. Надо швидко це все стерти. Надо не от стерти, тоді буде, надіюсь, все хорошо.
А ладно, я не буду стирати, я постараюся мамі щось сказати. Напишу хорошо, непогано. Достатньо напишу. Достатньо. Готово! Тепер мама нічого не заподозрює, кроме неуда. Надо спитати у доці, як вона діла в школі. Доця, що, мама? А ти чим тут займаєшся? Э, ничем. Разбираю рюкзак. А, хорошо, давай разбирай рюкзак и давай делай урочки. Хорошо? Хорошо. Все. Через пять минут уроки зробив, хорошо? Хорошо. Все, я йду. А, ні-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 ні. Так, поки мама оцінки чистить, надо щось з оцінками. Надо їх зітерти, і я поставлю хороші. десять, одинадцять, дванадцять і дев'ятку. Хороша ідея. Ліса, Ліза Єні. Все буду стирати. Так, відкриваю щоденник. Ой, куди? Так, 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 так. Так, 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 так. І одиничку зітремо коректором. Так, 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 так. І двійку зітремо. І трійку зітремо. І ставимо четвер... дев'ятку, десятку, одинадцятку і дванадцятку. Тоді мама точно повірить. Ну все. Тепер ставлю хороші оцінки. І буду робити уроки. Так. Де у мене красна ручка? А ось, знайшла.
Дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ну все, вроді мама повірить, я піду за уроки краще. Рюкзак свій ка- поки поставлю сюди, а косметику приберу в сторону. Духи, обризуватель для укладки, кулон і расческа. Так, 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 так. Так, так. Мама! Що, доню? Я все зробила. О, ти у нас молодець. Все, я йду пробирати. О, мама, тобі. О, нічого собі, ти навчилася на дев'ятки, на десятки, на одинадцятки, дванадцятки. Ух, молодець. Що ти так сказала? А, нічого. Ладно, іди обідати і одихай, раз така у мене умничка. Пошли. Так. А що у нас на обід? Яєшенька. О, і хот-дог. О, це гарно, дякую. Будь ласка. Ам-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням. Все, мам, я накушалась. Дякую. Будь ласка. Іди відпочивай і подивися мультики. Щас тобі їх включу. А, ні-ні-ні. Який тобі серіал включить? А давай нову серію Кікіто Кампус. Хорошо. О, о, о. Ага. Ладно, поки дивися, ще собі попкорн принесу. Ось, тримай. А, дякую. На, тримай попкорн, кушай, хорошо. Ам-ням-ням-ням. А я піду далі мити посуд. Хорошо, мама. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, я пока за ділами заїду, а потім піду, піду додому і буду з доцею разом дивитися кіно. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Доця, я вернулась, сейчас буду з тобою дивитися кіно. Клас, мама, сідай. Давай про Чорнобиль, де там кіно Аврора. Мені такі дома класні понравились, де там виїжджати. Хорошо.
Пу. Увага! Зрів на ЧС. Ай, а, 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 а. Странно. Чого вчителька поставила, а там щось погане? Пу. Ну, мама! Сейчас на минуту. Позвоню вчительке, пожалуйста, що вона не ставила такі тобі хороші оцінки за погані. Сейчас. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, о, алло, алло, чого ви доці ставите написання погане, а самі хороші оцінки? Так нечесно. Нечесно, значить. Вона переправила всі оцінки на дев'ятку і на десятку, на одинадцятку і на дванадцятку. О, значить, це вона мене обманула, значить, да? Да, все правильно поняли. Добре, я з нею поговорю на важну розмову. На серйозно, все, до побачення. Побачення. О, доця! Що, мама? Щас у тебе буде серйозний разговор. Я піднімаюсь наверх. Надіюсь. О чому що ти переправила оцінки всі в щоденку? Мама, як це ти знала? Бо мені це все вчителька розказала по телефону. Тобі геть не стидно? Переправити всі оцінки хороші на погані. Ти переправив хороші оцінки по, на погані. Тобі не стидно? Ой, ну все, доця, ти наказана. Ніяких кіно Аврор, а щас ми йдемо з тобою робить домашнє. Ну, мама, я все сказала. Я все сказала, пішла уроки робити. Ребята, як ви думаєте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока. Быстро пішла делать машину.